Мої вітання, друзі! Сьогодні 5 червня. А отже, я вас вітаю із релізом нової консолі Nintendo, Nintendo Switch 2, який ми сьогодні зараз з вами розпакуємо. Насправді я досить довго терпів, щоб розібрати цю дуже приємну торбинку, як від Святого Миколая, але все ж таки в дорозі вирішив цього не робити, а залишити все смачненьке на потім. Ну а історію про те, як я її отримував, про мою поїздку на нічну прем'єру із продажем Nintendo Switch 2, все це я розповім вам у наступному відео. Відповідно, сподіваюся його приготувати відносно швидко. Відео буде про огляд консолі, тому що сьогодні розпаковка, перше враження і, відповідно, порівняння із старими моделями. Порівняємо, скажімо так, усе, що тільки можна. Єдина проблема у мене OLED, а не звичайна ревізія. Втім, плюс-мінус, це, я думаю, буде не дуже і важливо. Перейдемо до розпаковочки. А розпакувати нам тут є сьогодні що? Єдиний нюанс ще хотілося б уточнити. На даний момент це не все, що було мною замовлено і куплено. І цілком можливо, що ще потім я або докину футажі, або ж, можливо, вони підуть уже в інше відео, відповідно, в той огляд, який я вам щойно пообіцяв. Отже, розпаковочка. Те, що ми з вами ще не робили, хоча розпакувати було б що. Але одразу скажу, не все ми з вами будемо розпаковувати сьогодні, зокрема, дві амібки. Я все ж таки хотів би почекати, поки їх буде 4. Ще дві мають дійти, тому що я забрав останні дві. Те, як дивились на мене інші відвідувачі магазину, було епічно. Приблизно я дивився як Сідон, вони на мене дивилися як Юнубо. Вибачте, хлопці, дівчата, я просто прийшов першим. Ну, насправді я був сьомим. В черзі було приблизно небагато, 150 людей. В будь-якому випадку амібки ми залишимо на потім. Так, стосовно цієї чарівної торбинки, надпис Nintendo Switch 2, ззаду напис Nintendo, ну ззаду, спереді це вже як крутити її. В будь-якому випадку ці торбинки, вони, як я розумію, із Nintendo Experience. Скоріш за все, залишились і, відповідно, повидавали на регіональні представництва. А можливо, ні, можливо, я помиляюсь, Nintendo розщедрилось. Розщедрилось, якщо що, воно не тільки на таку чудо-торбинку, вони ще розщедрились на дві штуки, які, на жаль, лежать в самому низу. Тому, що ми маємо ще сьогодні? Що я ще купив? Штуку, яку я не планував брати, але все ж таки взяв. Це, власне, офіційний чохол на консоль. Я не впевнений, що я буду дуже часто з нею ходити десь, мені потрібно буде її переносити, перевозити в кейсі, але все ж таки іноді ситуації такі бувають. Тому хай буде. Також тут маємо камеру. Камера офіційна, тобто оту від Хорі вирішив все ж таки не брати. Чесно кажучи, можливо, великої потреби для більшості людей вона, ну, не складає. Планую починати стрімити на новенькій консолі. Камера. Що тут іще у нас? Дві амібки я показав. Так, що тут ще у нас? Ага. Те, чого я теж не планував купувати, але все ж таки, раз було в наявності, штука точно знадобиться. CD Express по ціною гри, що мене не дуже радує. А от оті бонуси, які ми отримали від добрих дядь і тьоть від Nintendo. Такий записничок. Nintendo Switch 2, лого, лого, лого Nintendo. Ні, тут немає підписів Міямото, Сакурай, Івати і інших. Це просто зошит в клітинку. Єдине, що тут є напис Thanks for coming to experience Nintendo Switch 2. Чому я й подумав, що вони звідти. Такий от зошит. І ручка. Слухайте, я не перевіряв, чи вона пише. Тут теж надпис лого Nintendo Switch 2. Буду її берегти як пам'ять і не перевіряти, чи вона пише чи ні. В будь-якому випадку все можливо. Ну і основний гість нашої програми на сьогодні Nintendo Switch 2 Bundle Mario Kart World. Саму консоль я ще не вмикав і не складав навіть. Єдине, що я відкривав зовнішню коробку, тому що насправді тут виявляється, тут є зовнішня коробка, яка насправді робить ось так. І тут маємо просту звичайну коробочку, яка чимось нагадує коробку від OLED, яку я теж припас. Ось така коробочка від OLED, можемо порівняти. Сподіваюсь, вам добре видно. Такі коробочки були. Яка красивіша? Ну, мабуть, все ж таки Nintendo Switch 2, тому що якби це Nintendo Switch 2. В будь-якому випадку коробочку залишаємо. Тобто із своєї подорожі до Варшави я привіз оце. Ну що ж, з чого будемо розпочинати? Думаю, що не з зошита і не з ручки, якою б неймовірною вона не була. Чесно, я ще не перевіряв, чи вона пише. Ну, можете ближче розглянути амібки, які ми розпакуємо, коли будуть всі 4 чемпіони, тому вони будуть у нас зараз в стороні. Давайте почнемо із цієї крихітки. Я, чесно кажучи, не думав, що вона буде настільки маленькою. Якось там вона упакована. Та мініатюрна, мініатюрна, але в руках відчувається досить. Написано Nintendo. Не повинна йорзати по столу. Маємо USB-C, USB-C. Якщо що, чесно кажучи, не саме зручне рішення в плані під'єднання, як бачите, нашого кабеля. Ну, чесно кажучи, сюди отак заводити не дуже зручно. При цьому сама камера має певну можливість крутитися, обертатися, і при цьому є віконце, яке відчиняється і зачиняється. Є лого Nintendo Switch 2. Залишимо її тут. Далі маємо чудесний, сподіваюсь, чохол. Не так-то просто його звільнити. Маємо плівку чи скло. Це у нас, як я розумію, захисна плівка. Ще Коротше кажучи, нічого цього я клеїти не буду. Уже одна є, і тому я особливо не бачу сенсу. А тепер ось така, хотів би я вам сказати, краса, але нічого красивого немає. Ручки немає. Ну, є лого, дякую, що не старе залишили. Мотузочки із відповідними кольорами джойконів. Щось воно не надто гарно. Ну, прихована блискавка. Вуаля! Тут є ніщо. Коротше кажучи, чохол халтура повна, навіть немає ніякої застібки тут. Коротше кажучи, дурниця. Я не буду говорити, що це сміття, тому що воно не сміття. До речі, він не надто сильно захистить вашу консоль від чогось. Те, порахувавши кількість ігор, які вийдуть найближчі 3 місяці, мені стало зрозуміло, що ті 256 ГБ, з яких тільки, здається, 7 чи 8 займає система, буде недостатньо. Тому без цієї дуже дорогої і неприємної крихітки нікуди не подітися. Хоча я хотів би почекати 512. Але, ну, от така коробка. Порівняємо її ще раз. Будь ласка. Ну і сподіваюсь, камера все гарно ловить. Ось така консолька. В руках таке відчуття, що ви вже маєте в руках величезну консоль. Тому що воно, ну, точніше, вона велика. І я, чесно вам скажу, доволі важка. Ну, в руках вона відчувається. От такі два джойкони. Насправді, прикольно. Ну, а тепер те, що ми бачили, не забуваємо, щоб не переплутати. У нас є кольори. І тепер... Ха! Слухайте, ну клас. І тепер клас. Це круто. Ну, ні, він все ж таки ходить.
Ну ні, я би не сказав, що вона як влита. Коротше кажучи, від'єднується він досить просто, але ефекту моноліту, про який говорили, ну, я не відчуваю. І давайте дивитися далі, що у нас є у коробці. Так, тут по вазі ще щось є? Щось є. Ага. Ну, от Mario Kart не передвстановлений на гру. Тобто він в виді коду. Маємо з вами ось такий HDMI 2.0, начебто. Хай буде тут. Маємо ось такі накладочки на наші джойкони. Перше, що я хотів би сказати, що на вигляд джойкони і взагалі вся збірка виглядає по-багатому. Але насправді не особливо то так воно є. Ну, от така от якось мишка. І з такою підставкою воно, мені здається, дійсно мишкою. Маємо ось такого гріпа. Ну, окей. Порівняємо його із нашим старим гріпом. Ну, подібні по вазі. Доволі важкий блок живлення. І, відповідно, сюди ж ще один USB-C, USB-C. Ну і основа основ. Саме головне, що у нас тут є після, власне, самого планшета консолі, це наша док-станція. Док-станція як док-станція. Ось, будь ласка, приклад того, як виглядає оледівська. І, чесно кажучи, на вагу, мені здається, вони майже однакові. Але від Switch 2 все ж таки трішки важче. Стосовно стіків.
Мені здається, вони зручніші. Проблем нема. Вони більші. Окей. Але вони мені недостатньо до вподоби все рівно. Тобто накладки, скоріш за все, доведеться купувати. Просять нажати А. Ну, до телевізора я буду потім. Ще й сюди. Але тут нічого, уже бачу незручність в під'єднанні. Пластик дешевий.
Насправді
Насправді все відбувається досить швидко, або це впливає інтернет, тому що в декого бачив нюанси. Так, ну тут я нажму ОК. Тут все залишається як і було. Тут воно зараз завантажується. А там уже якби вона не основна система. Чесно кажучи, про це поки що говорити не буду. Зараз все це завантажується тут. Після того, як завантажиться, ще встановлю, ну, завантажу код завантаження на Mario Kart World і піду монтувати відео. Досить сумно виглядає цей Mario Kart, краще б я купував картридж. Або краще він був би передвстановлений. До слова, тут Mario Kart є передвстановлений. Ну, точніше, не тут, це планшет. Він встановлений на цьому. Ну, от, як бачите, от є з чим порівняти. Ну, добре, тут ні. <clears throat> Загальний вигляд консолі мені подобається. Мені не подобаються великі рамки. Мені не подобається пластик, мені не подобаються бампера. Плюс вони не монолітні. Втім, це таке, окей. Ну, якось так.
Ну що ж, ось така була розпаковка. Одразу перепрошую за певні, можливо, технічні негаразди, якість аудіо та відео. Все ж таки це було вперше. Буду частіше таку штуку робити, проводити, і буде, сподіваюсь, якість рости. Передусім, маю сподівання, що вам сподобалось те, що ви побачили. Скажу одразу вам велика подяка за перегляд. Якщо ви додивились аж до кінця, взагалі дякую, ви неймовірні. Трохи пограюся із консолькою для того, щоб можна було зробити нормальний огляд. Сподіваюсь, 4-5 днів мені буде достатньо. І тоді вже буде більш-менш якийсь висновок. Дякую за увагу, усім миру!